Критикувати владу на предмет того, що вона ніц не робить, аби стимулювати біженців повертатись з-за кордону легко, так само як і критикувати людей, які покинули Україну, тікаючи від війни. Однак ні перше, ні друге не сприяє вирішенню даного питання. Головною проблемою, не дивлячись на 2 роки повномасштабної війни, є відсутність адекватного діалогу між представниками політичної еліти і тими, хто був змушений покинути свою країну. Про причини його відсутності можна говорити довго, але наразі куди продуктивніше, на моє оціночне судження, вести розмову про те, як ми можемо повернути наших людей і що для цього потрібно. Насамперед, це базові аргументи. Для багатьох це може прозвучати дивно, і я певен, що далеко не всі зрозуміють перспективи наступної тези. Але сьогодні Україна є неоціненним місцем для бізнес-стартапів і ваших інвестицій. Війна, не дивлячись на спричинене лихо та нанесений удар по економіці держави, значно розчистила внутрішній ринок. Для креативного класу це ідеальна можливість розпочинати свою справу з нуля і створювати власний бренд.
Уряд передбачив у 2023 році на програму мікрогрантів «Власна справа» 1 мільярд 800 мільйонів гривень.
Зростаючий попит на товари та послуги на внутрішньому ринку, а також можливість експорту є найкращим стимулом для розвитку місцевих виробництв та індустрій. Звісно, що за кордоном наразі існують кращі гарантії безпеки. Втім, зважаючи на конкуренцію на європейському ринку і жорсткі механізми його регулювання, разом з необхідністю значно більших капіталовкладень для власної справи, роблять його економічне середовище малопривітним порівняно з Україною і її нинішніми інструментами підтримки малого і середнього бізнесу.
Наймасштабніша така програма – це державна «Є робота». Вона охоплює майже всі сфери бізнесу і спрямована на працевлаштування українців та створення нових робочих місць. До речі, вона дуже нагадує програму AmWorks із серіалу «Картковий будинок». Там президент вирішив, що буде боротись з безробіттям шляхом прямих доплат бізнесу. Умовно, держава платить бізнесу, якщо той бере на роботу безробітного американця. І таким чином держава не витрачає свої гроші на доплати по безробіттю, бізнес сплачує податки, а люди працюють. Всі щасливі.
Окремо слід звернути увагу на грантову програму Агентства США з міжнародного розвитку, грантову програму від благодійного фонду «Дихай» та програму від Seir Capital. Тож саме сьогодні потрібно ловити момент використати це вікно можливостей, яке буде поступово закриватись. Якщо ви з тих людей, які сумніваються у власних силах щодо створення власної справи, і перший аргумент для вас взагалі не аргумент, то наступна причина, як назва одного небезвідомого ток-шоу, стосується кожного. Звісно, я не буду узагальнювати, але все частіше виникають випадки обмежень та дискримінації українців на європейському ринку праці.
Прага мене прийняла дуже гостинно.
Чехія надала Анні захист, але не роботу. У Празі її диплом виявився абсолютно непотрібним.
Щодо роботи, дуже складно людям з вищою освітою. Точніше, можна, але не за фахом.
І така проблема не лише в Анни.
Про обезцінення наших дипломів і використання українців як однієї з найбільш дешевих робочих сил проговорено вже багато, і варто усвідомлювати, що ця проблема буде загострюватись все сильніше, зважаючи на збільшення потоку біженців з нашої держави. Поряд з тим буде рости негативне ставлення до українців як до тих, хто здешевлює ринок праці для європейців та через інші шовіністичні мотиви.
П'ять ударів по обличчю через синьо-жовтий значок на наплічнику. Українці, які вимушено переселилися до європейських країн, дедалі частіше діляться у соцмережах історіями про напади з
Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про один дуже серйозний випадок дискримінації українців в Польщі, та й не тільки українців, а й всіх іноземців, тому як одна школа якби оприлюднила оголошення про те, що вони шукають собі прибиральницю, але головною умовою були не якісь там професійні навички, а головною умовою була наявність польського громадянства в прибиральниці, яка буде мити туалети та підлогу в школі.
Буквально минулого тижня в Німеччині невідомий скинув 10-річного хлопчика з мосту за те, що той розмовляв українською.
То не є твоя Україна, дівка. Ти не є людиною, ти українка, ти повія кі.
Wysiadamy, ja z takim cfelem nie będę jeździł, kurwa. Zobacz, jak on wygląda, kurwa. Zobacz, jaka pizda.
Ти шо, нахуй, вообще ебанутый?
Zobacz, Zobacz, jaka pizda.
Ого.
Zobacz.
Натомість в Україні ви можете реалізувати себе в залежності від отриманої освіти і ваших професійних навиків, особливо сьогодні, коли країна потребує кваліфікованих людей в різних галузях. І що немало важливо, тут ви завжди будете своїми. Звісно, ми як нація є дуже еластичними і можемо швидко і якісно адаптовуватись до нових умов і інтегруватись в інших суспільствах, але ніяка інтеграція не замінить відчуття рідного дому та рідних людей. Окрім того, біженці, які набули досвіду роботи або навчання в інших країнах, можуть використовувати свої знання для сприяння розвитку України. Їх навички можуть бути корисними для впровадження нових ідей та підходів у різних сферах життя, і, відповідно, в Україні це буде цінуватись значно сильніше, ніж в будь-якій іншій країні. Для когось в це буде тяжко повірити, але сьогодні тут на вас чекають справді нові можливості. Головне – зробити перший крок на цьому шляху. Третій аргумент для тих, хто комфортно себе почуває, перебуваючи на дотаціях і різноманітних виплатах з боку європейських держав. Слід вже зрозуміти і сказати відверто, що такі виплати будуть обмежуватись і найближчим часом можуть зникнути взагалі.
Останнім часом у пресі почастішали повідомлення про поступове скорочення допомоги українцям, особливо якщо вони не інтегрувалися в життя чи відмовлялися від запропонованої роботи.
Очевидно, що виплати тривати вічно не можуть.
Це потрібно усвідомлювати так само, як і те, що можливості, які я описав в двох попередніх пунктах щодо реалізації себе на батьківщині, теж будуть звужуватись в силу різних об'єктивних причин. Звісно, можна зачекати, поки все стабілізується, але краще стати сьогодні першими в Україні, ніж бути завтра останніми в Європі. Перераховані вище аргументи можуть сприйматись банально, для когось нелогічно і навіть абсурдно. Тут кожен має власну думку і, звісно ж, кожен бачить свої причини повертатись чи не повертатись в Україну. Власне, мати на все власну думку – це ще одна перевага нашого суспільства перед іншими. Наступне, про що варто говорити, це про стимули, які українська влада мусить розробити для біженців і інструменти реалізації цих стимулів. Та це вже зовсім інший предмет розмови. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, підтримуйте це відео коментарем, поширенням та вподобайкою і пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край. Співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.